Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати брускету з осетриною. У мене залишився доволі такий великий шматок запеченого осетра, і сьогодні ми його використаємо. Це буде дуже класна, смачна закуска. Ми підсмажимо хлібчик до хрусткої скориночки, зробимо класну начинку, все буде дуже-дуже смачно. Маю ось такий шматочок запеченої осетрини. Запікала вчора, і рибка була доволі велика, звісно, ми її за один раз всю не з'їли. І я думаю, що чому б не приготувати з цього шматка щось прям неймовірно смачненьке. І відрізаю шматок цієї риби, потрібно розібрати, прибрати кісточки, шкурку, щоб залишилось лише у нас м'яско. Нам потрібно просто забрати з цього шматка м'ясо, а шкірочки та хребет з'їдять мої котики. Розбирається вона легко, оскільки в цій рибі дуже мало кісточок, то розбирати її на філе дуже-дуже просто. Головне забрати те от всередині, з чим я її запікала. Тут шматочки лимону, розмарину, це все нам не потрібно. І більше кісточок взагалі немає, лише може бути ось тут хребці, де біля спинки там також потрібно все перевірити, щоб не було ніяких кісточок. Далі м'ясо виделкою просто розминаю. Додаю до риби нарізану цибульку, нарізала тоненькими півкільцями, та оливки, які нарізала кілечками. Якщо у вас є каперси, додайте трішки, також буде смачно. Сюди трішки солі, бо оливки доволі сольоні, та чорний мелений перець за смаком. Я люблю, щоб його було побільше, і коли готую страву тільки для себе, то, звісно, додаю більше. Сьогодні трішки. Оливкова олія або інша будь-яка рослинна олія також підходить. Та просто потрібно все перемішати. Виходить у нас ось така класна рибна маса. Далі підготуємо хліб. Його треба обсмажити на сковороді або в тостері. Я беру бородинський, але, звісно, можна брати білий хліб, багет, батон, будь-який, який ви любите. Шматочки хліба буду обсмажувати на пательні з рослинною олією. Підсушую тільки з одного боку. Також можна хліб підсмажити в тостері. Але тостер смажить хлібчик з двох боків, а я полюбляю, коли Хліб підсмажений лише з одного боку, коли він хрумтить тільки з одного боку. Тому підсмажую на сковороді. Підсмажений хлібчик натираю чесничком. І нехай трішки охолоне. Намазувати на хліб можна крем-сир, а також можна використовувати авокадо. Що я й буду робити, у мене якраз половинка лежить, сумує, тому чому б її не використати саме для цієї страви. Просто розминаю авокадо виделкою прямо на хлібчику. Якщо хочете, можна зробити це в мисці, тоді, звісно, буде <laughs> трішки зручніше. І важливо, щоб авокадо дійсно було м'якесеньким. Тоді воно ось так ось легко розминається виделочкою. Авокадо обов'язково підсолюю. Без солі авокадо абсолютно не смачне, на мій погляд, а ось з сіллю воно зовсім інше на смак і дуже класне. Далі додаю нарізані помідорчики і далі викладаю нашу рибку. Я думаю, ви вже уявляєте, наскільки це буде смачно. Я просто ось готую і вже у мене просто такий апетит. Хочу швидше це скуштувати. Зверху я ще додам трішки чорного кунжуту. Він не тільки додасть трішки хрусту нашим бутербродикам, але й дуже красиво виглядає. Звісно ж, можна зверху ще додати трішки оливкової олійки. Можна додати бальзамічний якийсь соус, вони дуже класно пасують до рибки. Та трішки зелені. Я додаю рукколу, але тут все за бажанням. Єдине, що не варто додавати, мені здається, то це укропчик. Ну, я не знаю, це на мій смак, я просто не дуже люблю укроп, то я його до риби не додаю майже ніколи. Іноді, якщо взагалі нема ніякої зелені. А ось руккола, петрушка взагалі прекрасно підходить. Все ж таки вирішила трішки додати бальзамічного соусу. Мені здається, буде смак яскравіший. Хоча, чесно кажучи, ця страва і так дуже смачна. Такі бутерброди прекрасно підходять просто як перекус собі там до чашечки кави, але також ідеально впишуться в святкове меню. Але готувати їх, звісно, потрібно перед подачею на стіл, щоб хліб залишався хрумтючим. Дякую вам за перегляд, готуйте, насолоджуйтесь, пишіть свої відгуки та коментарі. Хочу нагадати вам, що будь-яка ваша реакція на моє відео, чи то лайк, чи дізлайк, чи будь-який коментар просуває, допомагає нам просувати україномовний контент. І я хочу подякувати всім, хто пише хоч щось, хоч якісь коментарі під моїми відеороликами. Ще раз дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.